Павло Глазовий, "Кухлик". Дід приїхав із села, ходить по столиці. Має гроші, не мина жодної крамниці. Попросив він: "Покажіть кухлик той, що з краю". Продавщиця: "Что? Чего? Я не понимаю". Кухлик, люба, покажіть, той, що з боку смужка. Какой же кухлик здесь, если это кружка? Дід у руки кухлик взяв і нахмурив брови. На Вкраїні живете і не знаєте мови? Продавщиця теж була гостра та бідова. У меня есть свой язык, ни к чему мне мова. І сказав їй мудрий дід: Цим пишатися не слід, бо якраз така біда у моєї корови. Має бідна язика і не знає мови.